Сухопутним мостом в Крим називають напрямок Донецьк, Маріуполь, Мелітополь, Чонгар. Протягом війни там були підірвані мости, а також розбиті дороги, які не витримали цілодобового руху військової техніки. До того ж, на шляху велика кількість російських блокпостів, де після Нового року тепер вимагають перепусток для всіх видів автомобільного транспорту, легкового та вантажного, в тому числі транзитного. Згідно окупаційної статистики, від десятого жовтня до сімнадцятого березня цим коридором пройшло дев'яносто шість тисяч авто. Сухопутний шлях використовують здебільшого військові, а водії фур з товарами вирішують краще кілька діб постояти в черзі на паромну переправу біля мосту через Керченську протоку. Станом на середину березня паромна переправа перевезла вже вісімдесят три тисячі автотранспортних засобів. Таку цифру називав гауляйтер Аксенов у доповіді Путіну. Лише з двадцять третього березня дві тисячі двадцять третього року Путін дозволив рух невеликих вантажних машин та порожніх вантажівок по автомобільній частині Кримського мосту. Наразі доставляти великі вантажі через міст можливо тільки залізничною частиною. Варіант – чекати пороми, яких небагато, лише шість, чотири автомобільні пороми, автомобільно-залізничний та залізничний. Вони затримуються через постійні шторми, через що виникає черга. До того ж є обов'язковий огляд перед навантаженням автомобілів. Але тут до цього додалася проблема пріоритетного проїзду, додаткова черга.
Первый на уход идет та дальняя площадка, там семнадцать машин, ну, грубо говоря.
Угу.
Вот если они забираются.
Это было позавчера.
Аксенов вже запропонував скасувати огляд вантажівок на виїзді із Криму для скорочення черг. Але ж зрозуміло, що це не повпливає на чергу у Крим. Пасажирське сполучення Росії з Кримом також порушене. Аеропорт у найближчий час не відкриється, все навантаження лягає на потяги, якими забезпечити повну транспортну доступність неможливо, а також приватні легкові автомобілі. Президент Російського союзу туріндустрії Ілля Уманський розповів про пекельні перевірки на мості. Це схоже на перехід кордону, необхідно вийти з автомобіля, машину повністю доглядають, перевіряють кожну сумку. У лютому це перетворилося на півторагодинну пробку на під'їзді до мосту, а що буде влітку, нарікає Уманський. Тим, хто все-таки добереться в Крим на відпочинок, треба ще берегтися українських безпілотників, які останнім часом все частіше залітають на військові об'єкти як в Росії, так і в окупованому Криму. Адже Росія перетворила курортний півострів на суцільну військову базу, об'єкти якої легітимні воєнні цілі для Збройних сил України. двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року російські військові демонстративно підірвали рукотворну дамбу на Херсонщині, що перекривала Північно-Кримський канал.
Але це ще не означало, що вода потече в Крим. Вода пішла на півострів тільки після підриву стаціонарної гідротехнічної споруди зі шлюзами і лічильниками для води на сто сьомому кілометрі каналу. Вода пішла безконтрольно, без дотримання швидкісних режимів та нерозчищеним руслом. При цьому кримська окупаційна влада не використала воду повноцінно. Маючи дніпровську воду з каналу, на півострові орошували лише одинадцять з половиною тисяч гектарів. Це така сама цифра, як і в дві тисячі двадцять першому році, коли не було води з Північно-Кримського каналу. У лютому дві тисячі двадцять третього Російський держкомітет з водного господарства та меліорації Криму почав наводити вже іншу цифру. Зрошувалося дванадцять цілих дві десятих тисяч гектарів, зростання несуттєве.